Житті не матюкаюсь, але від сьогоднішніх новин я не те, що в шоці, я просто ахуєвша. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це, бляха, все закінчиться? Я реально розумію, що все тримається на людях, на волонтерах. Я просто дивлюсь, скільки зараз біля Охматдиту звичайних людей, лікарів, які розбирають завали, які все роблять. Я просто в шоці, як всі знову об'єдналися. От я вам говорю, у мене, подивіться, просто мурахи по тілу, як всі об'єдналися, почали відкривати збори, допомагати діткам. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дій, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу. Не бачу ніякого позитивного далі розвитку цих всіх взагалі подій.